Доброго ранку вам, доброго вечора. Гляньте на мої огірки. От, за вами ми зараз в Канаді, в Новій Шотландії. Гляньте, яка в нас чудова погода. Ну, щоб не думали, що ми не в Новій Шотландії. То-то. Гляньте, в нас чудова погода. Сьогодні трошки прохладно вже стає. Я включила опалення. Осінь прийшла до мене. От так сьогодні вранішній мій такий спіч про те, що скоро вже буде три роки, як я в Канаді. І чомусь я сьогодні проснулась і згадала про те, що коли я починала вести свій канал, мені казали, ось розкажеш, як жити в Канаді після того, як проживеш три роки. Ну, ось осталось тут місяці десять днів вже, як я проживу їх в Канаді, сподіваюся. Що я хочу сказати? Що моє бачення Канади, як я жила в Україні, було інше. Зараз зовсім, зовсім інше. Це про те, що коли я збиралась їхати в Канаду, я купила собі такі, знаєте, е, теплі сапоги е, із натуральної шкіри, з натуральним мехом внутрі, щоб було тепло. І я думала, що тут, ну, зовсім, зовсім буде холодно. І дивлячись зараз на канадців, які ходять взимку в шортах і в кросовках, у деяких, мені здається, і нема ніколи, вони <laughs> не мають якогось зимового такого теплого взуття, яке я тут собі привезла. Я приїхала в теплезній куртці, дійсно тепла куртка, яка там держить температуру до мінус тридцять і більше. Я приїхала в теплих сапогах, я приїхала, штани привезла теплі, тобто я, коли їхала, я везла теплі речі, тому що для мене Канада – це зима. Зима і така, знаєте, люта зима. Зима, щоб не замерзнути. Сапоги, які я привезла, вони, вони доволі модельні, без каблуку, але доволі модельні, гарні. Коли я тут їх вдягала, як тільки приїхала, на них звертали увагу, тому що вони, ну, вони дійсно гарні. От.
А тепер я вже, можна сказати, зовсім оканадилась. Я ходжу е, <laughs> теж в кросівках і взимку. Ну, звісно, не як пішки, я пішки зараз не ходжу. Мене підвозить моя е, канадська подруга Марі. Е, це до чого я веду? Я веду до того, що е, дійсно потрібен час, щоб е, зрозуміти країну, в якій ви зараз. Потрібен час, щоб прийняти цю країну. Я вважаю, що для мене це дар був в тому випадку, що е, коли я приїхала, я не відчула, що я приїхала в чужу, що тут все чуже для мене. Я приїхала в іншу країну. Так, все тут багато чого по-іншому, але воно не чуже. Я не відчуваю себе в чужій країні. Це моя країна, мені тут подобається. Я відчуваю себе комфортно в цій країні. Канада для мене дім. Канада для мене це спокій, це комфорт. Як би там не було, так, я багато вчу англійську, я дуже хочу розмовляти вільно англійською, щоб мене розуміли, для мене це важливо. Я б хотіла дуже розповісти своїм друзям, своїм знайомим, з тими, з ким я доволі багато спілкуюсь, про свою країну, в якій я виросла, жила, і розповісти вільною мовою. Тому що так, я розповідаю, але, знаєте, деякі нюанси хотілося б більш лаконічно розповісти. Українською мовою я теж не володію, можливо, в таких лаконічних варіантах, але володію українською мовою, щоб там не говорили, я краще, ніж англійською. Але англійською теж я буду володіти краще. Кожного дня три години, а то і спілкування дають свої результати. Так сьогодні я хочу сказати про той ранок, коли ти просинаєшся і ти розумієш, я в безпеці, я дома, і це моя країна, і мене оточують чудові люди. І від цього я щаслива.
Сьогодні я щаслива в Канаді. Bye-bye. З вами була Світлана. Мені б хотілося частинку цього гарного настрою передати кожному з вас, хто буде дивитися, підтримати вас. Підтримуйте один одного, і це важливо. Тому що якщо ми будемо ділитися своїм гарним настроєм, підтримкою, світ буде краще. І чомусь я теж задумалась про те, що я завжди хотіла зробити світ кращим, робити світ кращим. І я це роблю. Bye-bye! З вами була Світлана. Напишіть, звідки ви мене дивитесь. Напишіть, як ви думаєте, потрібно, потріб... потрібно підтримувати один одного? Чи, можливо, навіщо? Ваша думка дуже важлива, хотілося б почитати. Гарного дня! Знаю, моє рідне Запоріжжя опять сьогодні бомбили, Київ бомбили. Всі новини читаю зранку. Новини, ну, сумні сказати, це просто слово сумні. Тому і, можливо, такий спіч про те, що підтримка важлива. Bye-bye. Я на роботу, а вам дивиться моє відео. Bye-bye.